Ти завжди на крок попереду, і твоя сумка має бути такою ж міцною і готовою до будь-яких викликів.
I just popping, I'm so happy 'cause I got it. Inspiration, see you smile, all time struggle with my bodies.
Це сумка через плече Tactic City Bag. Тут Cordura USA 1000D з IRR покриттям, не боїться води, порізів і не світиться в ПНБ. Стропи Mordroc Wedding, Multicam, Velcro з довговічним зчепленням, фурнітура Woojin Plastic. Працює навіть у мороз. Всередині система органайзера, одна кишеня на блискавці, 5 еластичних відсіків, розділений швидкодоступний відділ. Передній карман із карабіном і секціями для дрібниць. Задня панель із відділом для документів або для телефону. MOLLE плюс Velcro для підсумків і патчів. Задня стінка з EVA-піною. Захист і вентиляція в одному. Ідеально для військових, медиків, волонтерів і цивільних, хто цінує порядок і швидкий доступ до спорядження. Tactic City Bag компактна, але замінює рюкзак. Перевірено надійністю, створено для неї.